Сьогодні 28 січня 2025 року, 6 година 45 хвилин. Вівторок. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а злочинцям та мародерам, які мене оточують, які виконують все те, що їм скажуть їхні хазяєва, які заволоділи їхньою свідомістю, як в часи рабів, які працювали за їжу. Показувати, хто і хто. Бо це дуже-дуже важливо. Бо переважна більшість в нашій країні — це наркозалежне бидло, яке якому що скажеш, то вони і зроблять. Навіть знищують собі подібних. 71.
Гарний результат. Якби таких людей, як я, в нашій країні та всьому світі було більше, ніколи б не було ні війн, ні крадіжок, не було б ніяких злочинів, а було б злагода, мирне життя і розвиток, які, на жаль, крадуть розвиток, я маю на увазі, та й мир наших дітей.